Сюди. Чуть сюди. Сюди, причасний отче. Дівчинка, відійди, відійди. Відійди, дівчинка. Отак, от, отак.
І щоб удостоїтися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молімо. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають учителю, де хоче, щоб ми приготували тобі їсти Пасху. Ісус відповів їм: ідіть до такого і такого в місто і скажіть йому, учитель каже, час мій близько, в тебе я справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як велів Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він сів до столу з дванадцятьома своїми учнями, і коли вони їли, він промовив: істинно, істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожний з них питати, чи то не часом не я, Господи.
Він відповів: хто вмочив зі мною руку в миску, той мене зрадить. Але син чоловічий йде, як написано, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було би тому чоловікові не народитися. Юда ж його зрадник і собі озвався: Господи, чи то не я, учителю, каже до нього Ісус, ти мовив. Як же вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, розламав, дав своїм учням і каже: беріть, їжте, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це моя кров Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли його питиму новим з вами в царстві мого Отця.
Слава Тобі, Господи, слава
От наглої, а от повітря глада, огня і войни, ізбави нас, Господи.
Від повітря, голоду, вогню й війни, ізбави нас, Господи.
Ізбави нас від наглої і несподіваної смерти, сохрани нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти, охорони нас, Господи.
Спаси, Боже, людей, спаси, Боже, людей Твоїх, благослови, спаси. Процесія наперед. Квіточки на
Я буду кидати з тобою.
Щоб удостоїтися вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрість стойте, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: чи хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху? Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме диван води. Ідіть лишень за ним. І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з дванадцятьма, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутилися і один по одному почали його питати, чи це я? Він відповів їм: один з дванадцятьох, що вмочає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловіку, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не народитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розламав, дав їм, кажучи: беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що Не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво і Мати Божия, заступайся за нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся. Ми ви світами, пісне любови.
Чудове, сам Христос Господь у славі йде, на нас впливає щастя чудове.
Слухання Святого Євангелія, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра і Івана і сказав: ідіть та приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали, де ти хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним, у Господу, куди він увійде, і скажіть господар, господареві дому, учитель тобі каже, де світлиця, в якій з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуєте. Пішли вони піш і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним, він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами. Перш ніж мені страждати, покажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Царстві Божім. І взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас додається. Чиніться на мій спомин так само й чашу по вечері кажучи, ця чаша новий завіт до моєї крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть за столом зі мною. Бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає.
О, святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномучениче Йосафате, Моли Бога за нас грішних.
О, святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Благослови, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Вічний Бог скриватись мав.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молімо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прость, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, каже Господь, я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли, а це хліб, що з неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може дати нам тіло своє їсти. А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, не питимете його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
О, свята великомученице Параскево, моли Бога за нас грішних.
О, свята мученице Параскево, моли Бога за нас гріх.
О, святий Отче наш Миколаю, великий чудотворче, моли Бога за нас грішних.
О, святий Отче наш Миколаю, великий чудотворче, моли Бога за нас гріх.
Спаси людей Твої, Господи, благослови спадкоємство Твоє. Спаси людей Твої, Господи,
Та із нами
спаси людей Твої, Господи, і благослови спадкоємство Твоє. До церкви йдемо, до церкви. Спаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твої, Господи. Спаси люди Твої, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
І справи Отеси я вовіки, во благословим Тебе, і восславим ім'я Твоє во віки до Віка, сподоби, Господи, в день цей, без гріха сохранитися нам, умилосердися над нами, Господи.
Спаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи.
Нехай буде милосердя Твоє, Господи, над нами, бо ми уповаємо на Тебе. На Тебе, Господи, уповаєм, та не посоромимося вовіки. Амінь. І Твою милість прибігає, Богородице,
Дякую.